Отже, цей приклад є таким збірним, так, де, власне, можна розглянути все, що роблять цикли, як цикли з відомою наперед кількістю повторів, так цикли з невідомою наперед кількістю повторів. Розглянемо деякі функції, які можуть використовуватися в циклах, ключові слова, ну і загалом прийоми, які так чи інакше пов'язані з циклами, ну і також поняття керуючої змінної, яку дуже часто називають лічильником. Значить, я ось тут створив змінну, яку так і назвав лічильник, і будемо її використовувати в циклі для створення умови. Тобто будемо перевіряти, якщо лічильник більше одиниці, буде виконуватися тіло циклу. Тобто будемо лічильник виводити на екран і при цьому зменшувати його на одиницю. На ось такий оператор мінус один, мінус дорівнює один, да, зменшує ось цю змінну на одиницю. Оператор pass нічого не робить, да, просто передає управління програмою, так, на наступний, на наступну ділянку коду. Ну, в даному випадку це передача знову на перевірку умови. Якщо умова істинна, да, тіло циклу, тіло циклу буде виконуватись. Якщо умова в якийсь момент виявиться хибною, да, то відбудеться перехід на ось цей наступний рядок за тілом циклу, де у нас в змінну слово записано слово Python. Ну і, значить, тут перший приклад, да, який дуже зручний для роботи з текстом, тобто для роботи зі змінними типу рядок. Значить, ми перевіряємо для кожної букви, да, яка входить в слово, будемо цю букву виводити, да, але в кінці ми будемо ставити пробіл, тобто пропуск. Ну і таким чином слово Python буде написане з пропуском, да, тобто буква, пробіл, буква, пробіл, буква, пробіл. Це, будемо казати, найпростіший приклад цикла for. <clears throat> Цикл for – це цикл з відомою наперед кількістю повторів. Ну, чому відомою? Да? Тому що відомо, скільки у нас там в слові букв, да? Власне, скільки букв, стільки цей цикл буде тривати. Тобто він буде перебирати кожну букву в слові. Інший спосіб застосування цикла for – це з використанням функції range. Функція range може повернути е, певний діапазон, який заданий тут в параметрах. Ну, в даному випадку це буде від числа, від числа три включно до дев'яти не включно. Да? Тобто дев'ять не потрапить в діапазон, потрапить найбільше число, так яке менше дев'яти, ну тобто вісім. Таким чином отримуємо діапазон від трьох до восьми включно. І ми можемо створити, знову ж таки, керуючу змінну і, яка буде послідовно, да, тобто на кожному кроці циклу набувати таких значень, як три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так? Тобто, якщо в попередньому циклі керуючою змінною була е, змінна буква, да, то тепер керуючою змінною є е, змінна і або I. Значить, і всередині циклу ми будемо перевіряти, якщо остача від ділення цього числа на два дорівнює один, да, то ми це число виведемо на екран. Ну і таким чином, да, ми будемо виводити на екран тільки непарні числа, да, тому що парні — це ті числа, остача від ділення на два, яких дорівнює нулю. Можуть бути більші зразки тексту, да, тобто наші е, змінні можуть містити всередині пробіли також, переходи на наступний рядок, да, тобто різні можуть бути символи. Значить, і ми знову ж таки можемо застосувати цикл for, цикл з відомою наперед кількістю повторів, для того, щоб опрацювати весь цей текст, да, який є в змінній текст. Значить, ми будемо робити так. Якщо е, наша буква, да, буде дорівнювати P, то ми тоді якби цей, е, цей цикл е, припинимо. Да? Тобто, таким чином, все, що, е, все, що починається, скажімо так, на букву P велику і далі, да, воно не буде виведене на екран. А ну, ті букви, які до, до цього символа, да, вони будуть виведені на екран. Причому виведені будуть в рядок. Тут треба звернути увагу, що тут у нас не пробіл, не пропуск, а пустий рядок. Тобто нічого не буде виводитись, так, на відміну від пропуска, тому що пропуск все-таки виводиться. Цей принт, він потрібен просто для того, щоб перейти на наступний рядок, да, тому що тут в останній букві, в останньому виведенні такого не відбулося, да, щоб наступне щось там виводити з нового рядка, да, то зроблений принт без параметрів, просто перехід на наступний рядок. Далі в наш текст запишемо ось таке, ось таку якусь фразу і зробимо інший цикл, де ми теж будемо, скажімо так, перевіряти, скажімо так, чи наша змінна буква, чи ця керуюча змінна дорівнює маленькій букві К. Але тепер замість, замість break, да, ми поставимо слово continue. Ну і я рекомендую, щоб ви набрали собі, набрали там в тому середовищі, в якому ви працюєте, набрали ось цей фрагмент коду, да, з break і continue і подивилися результат. Подивилися результат, як буде спрацьовувати в тій чи іншій е, ситуації. Е, Ну, тут, власне, е, одна буква буде пропущена, да, а решта будуть продовжувати е, виводитись, да, тому що цикл не припиняється повністю, да, з настанням букви К, а просто перескакує на наступну букву. Далі нам треба е, занулити наш лічильник, е, і у нас піде е, цикл з невідомою наперед кількістю повторів, так, тобто цикл while, він е, заздалегідь, та, створений такий, що, ну, кількість повторів в ньому не зазначена. Так, кількість повторів буде залежати від тієї умови, яка тут проставлена, а умова може бути, ну, різна. Е, В даному випадку ми перевіряємо, чи наш лічильник не дорівнює три. І при цьому пам'ятаємо, що спочатку він дорівнює, перед циклом він дорівнює нуль. Значить, ми перевіряємо, значить, е, на початку циклу перевіряємо, да, чи лічильник не дорівнює три. Якщо не дорівнює, да, то буде виводитися значення такого лічильника, а сам лічильник збільшуватись на одиницю. Е, Тут можна побачити ключове слово else, е, яке властиве умовному оператору if, і спочатку, скажімо так, воно там і використовувалось. Але згодом вирішили в Python додати ключове слово else також до циклів, ну, зокрема, до while і for. А, тобто тут у нас оцей else спрацює тоді, коли, ну, один раз спрацює, а коли ця умова хибна, да, е, вираз видасть ще раз лічильник, да, тобто значення лічильника поточне, ну і повідомить про те, що це спрацював else. Тобто цей else один раз спрацьовує, да, після того, як, ну, цикл уже закінчився. Може бути else з циклом for, і я рекомендую теж набрати цей фрагмент собі е, в середовищі редагування коду е, да, е, і запустити його на виконання, щоб подивитися там, яким буде значення лічильника ось в цьому випадку, да, коли ми else застосовуємо до while, і яке буде значення лічильника в цьому випадку, коли else застосований до for. Ну, і там, і там він може бути застосований, так, але е, є свої нюанси, ну, які, власне, пов'язані зі значенням лічильника. Ну, найпростіше лічильник застосовувати в циклах з відомою наперед кількістю повторів, да, це цикл for, е, де у нас, наприклад, лічильник, да, може набувати значення, які передбачені там у функції range. Ну, до речі, ось такий запис range нуль кома п'ять, він еквівалентний range п'ять. Да, тобто, якщо а, ось оця е, перша змінна, перший параметр, якщо не вказаний, то за замовченням вважається, що це нуль. Да? Тобто можна нуль на цьому початку не писати. Ну і тут знову ж таки будуть виводитися значення лічильника, і після них будуть став-, буде ставитися пробіл. Е, також треба знати, що функція range може мати як один, так і два, так і три параметри. Е, да, якщо перший параметр означає початок, другий означає кінець діапазона, то третій параметр означає крок, з яким рухатися, е, да, з яким поступово з кожним кроком рухатися від початкового до кінцевого значення. Ну, причому цей крок може бути від'ємний, якщо нам треба від більшого рухатися до меншого. Да? Якщо б ми від меншого рухались до більшого, то цей крок має бути додатній. А, да, і, власне, цей крок не обов'язково мусить бути одиниця, це може бути два, три і інше число. Ну, власне, якщо цей параметр, якщо цей третій параметр не заданий, то за замовченням вважається, що це один, да? Тобто збільшення буде на один. Ну і тут ми виконуємо якусь математичну дію, наприклад, там ділення, да, і теж виводимо її на екран. Ну, ось таким чином в цьому прикладі підсумував я, напевно, все, що є найважливішого з циклами. Значить, ну, скажу ще раз, в Python, значить, ключові слова для роботи з циклами це while і for. Причому до кожного із них можна застосовувати ключове слово else, і смисл його приблизно такий, як в умовних операторах. Всередині тіла цикла можна застосовувати ті ж, ті ж умови, да, будь-які інструкції, які ви вже до цього вивчили. Ну і є два ключові слова, які дозволяють управляти циклом, це break і continue. Вони однаково добре працюють і в циклах for, і в циклах while. Ну і є корисна функція range з максимально трьома параметрами, да, але може бути один параметр, може бути два, яка теж дозволяє будувати цикли, якщо нам треба перебрати якісь значення в діапазоні. А якщо діапазон значень заданий у вигляді текста або рядка, да, то цю функцію можна не застосовувати, а просто використати керуючу змінну, яка буде послідовно набирати, значить, кожного символа, яке входить в той чи інший рядок. Ну, ось таким чином, коротко, так, але все основне, що стосується про роботи з циклами в Python.